Привіт усім! На нашому каналі сьогодні цікава тема для тих, хто сушить бузину в себе вдома і в кого немає лишнього місця для того, щоб сушити бузину. От подивіться сюди. Я ось розвісив на гілочках, бачите, от бузину. Тобто я її позривав і розвісив на гілочках. Для чого я це зробив? Я це зробив для того, щоб від'єднати бузину від основного стебла, откуда воно бере вологу. Якщо в такому випадку ми це зробили, то бузина буде сохнути, тепер буде сохнути швидше. Вона і так би посохла на дереві, але це було б вже аж у кінці осені. А так, через декілька днів вона вже зав'ялиться, а потім почне сохнути. Оце ось такий маленький лайфхак, який я вам хотів вам розказати. Дехто сушить на вірьовках, але це теж треба виділяти площі для того, щоб вірьовки напинати, це дуже багато роботи. А тут прямо на гілочку взяв, причепив от бузину. Ну, бажано це зробити десь на сонці. Це в мене зараз у тіні, вона також, ось бачите, ось вже висохла, ось в тіні вже висохша є вона, це вже підсохша, зав'ялена вона. Бажано це робити на сонці. І тоді можна так сушити бузину, нарозвішувати на гілочках прямо на самій же бузині. Потім позбирати, пощищати його із оці стручки, оцей бадил із бузини. І можна потім його досушити вже в будь-якому місці, так як воно вже буде компактніше і не буде займати багато місця. На якійсь ряднині або вже на якомусь целофані невеликому можна досушити. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дивіться інші корисні відео на нашому каналі.